Друзі, всім привіт! В продажі у нас залітає Renault Scenic в комплектації X-Mode. Аналогів в Україні майже немає. Подивіться, як гарно він круто виглядає. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К. Це самий найкращий улюблений двигун, економний та е, має гарну потужність. сто десять кінських сил, механічна шестиступка. Автомобіль весь в рідній фарбі, чорний колір. Ось так він гарно виглядає. У нас дуже гарний цей обвіс X-Mode, у нас гарна зимня гума. Автомобіль весь затоновано. По комплектації у нас є безключовий вхід. Ось такі у нас гарні комбіновані сидіння. Стан сидінь ми бачимо в ідеалі. Є столики, трьохзонний, двохзонний, трьохзонний клімат-контроль. У нас є підігріви передніх сидінь, повний електропакет, безключовий вхід. Ось так автомобіль гарно естетично виглядає. Є нюанси по пластику, які ми заберемо. Покажемо вам водійську сторону. У нас безключовий присутній. Стан водійського сидіння, стан керма. Пробіг даного авто складає сто сорок сім тисяч. Рідного перевіреного пробігу. Автомобіль весь пройшов все Т О, є адаптивна підвіска. Автомобіль щойно з детейлінгу. Автомобіль весь обслужений, Г Р М, масла, фільтра, все замінено. У нас безключовий вхід, дві тисячі тринадцятий рік, сертифікат в наявності. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Друзі, якщо ви зайдете на Ріа, ви побачите, що з таким пробігом їх немає. Такого пробігу ви не знайдете, тому приїжджайте, купуйте. У нас адаптивний е, лінза стоїть, кстати. До речі, забувся вам, бачите, сказати. Ось так він гарно виглядає. Тому приїжджайте та купуйте. Всім па-па.